Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Тут маю сказати про те, що зараз Одеса перебуває під потужним балістичним ударом із Криму. Росіяни атакують місто. Будете стежити за нашим ефіром. Ми обов'язково будемо повідомляти про ситуацію в Одесі. Зараз же, будь ласка, перейдіть в укриття, якщо ви чуєте ефір, або бережіть себе, будь ласка, якщо ви в південних регіонах. Продовжуємо наш ефір. Сергій Гайдай, політтехнолог, долучається зараз до нас. Обговоримо внутрішні і міжнародні новини. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, Інна, вас вітаю з Одеси. Якраз знаходжусь тут.
Я сподіваюся, що ви десь хоча б правило двох стін притримуєтеся цього.
Алло. Так, вийшов в коридор, да, свого приміщення.
А, ну, взагалі повідомляють, що там є приліт і начебто в житловий будинок, але це просто інформація не підтверджена. Можливо, ви зараз наживо можете щось звідти.
Ви знаєте, я чув тільки вибухи і, ну, доволі далеко, далеко, я в самому центрі міста, доволі далеко вибухи чув. Іншої інформації поки в мене немає.
Добре, будемо моніторити і е, повідомляти вас в ефірі. Вчора я хочу почати, напевно, із внутрішніх українських новин. І ось із яких вчора після трьох тижнів паузи народні депутати е, робили спробу попрацювати, зібралися, встигли ухвалити аж одну заяву про російські вибори і через повітряну тривогу зупинили роботу, але вже після неї чомусь е, знову не зібралися. Ну, погодьтеся, що це нікуди не годиться і що це ненормально, те, що відбувається.
Ну, я взагалі маю доволі жорстку позицію стосовно Верховної Ради, а й стосовно виборів, які не відбулися, тому що навіть якщо формально і Конституція про це каже, у нас Верховна Рада повинна залишатися легітимною і працювати до наступних виборів, навіть якщо не відбулися строкові вибори. Але ми бачимо, що вона просто де-факто не працює. Велика кількість депутатів взагалі не вважає, вважає, що у них закінчилися повноваження. І там велика черга, яка стоїть на вихід, хоче складати мандати. Мені треба факт відсутності Верховної Ради визнати, тому що, скажімо так, є інші інструменти, які б дозволяли, ну, скажімо так, сформувати інший орган, наприклад, уряд національної єдності, військовий уряд, який б на час воєнного стану брав би на себе і законодавчі ініціативи, приймав би замість законів, ну, якісь інші акти, пусть, пусть тимчасові. І таким чином це б, ну, якимось чином більш ефективно впливало на управління, державне управління. Так, як зараз, бути не може. Непрацюючий орган, де-факто, а не де-юре, це дуже погано для України.
Ну ось вчора в нас в ефірі нардеп Гончаренко, він казав, що президент, коли зустрічався зі слугами народу, планувалося, що він має їх трохи збадьорити, якось повпливати на дисципліну і ефективність, але, як каже Гончаренко, це мало зворотній ефект, бо глава держави всіляко підкреслював, що він від них дистанціюється. Чому, на вашу думку, ось після скількох років слуги народу ну все ще так покладаються тільки на президента, на його рейтинг, і от, і оце, що президент від них дистанціюється, для них сюрприз?
Ну, я думаю, важливим фактором, по-перше, стала соціологія КМІСу, яка була оприлюднена, і там я хочу звернути увагу тих, хто, може, не бачив цифри, а два рейтинги. Один рейтинг президентський, і навіть по президентському рейтингу видно, видно, що довіра тих, хто не так, людей, які сьогодні більш склонні шукати альтернативу президенту більше, як тільки вона з'являється, це Залужний поки. Ні, сам Залужний не хоче йти в політику і навряд чи піде, але якщо пропонують Залужного, то він набирає більше навіть, чим діючий президент. Але коли ми починаємо питати про партії, навіть не про «Слуг народу», а партія Зеленського, всі розуміють, і партія там Залужного, партія військових або альтернатива, розрив ще більший. Тобто, якщо читати правильно соціологію, то партія тягне президента вниз в його рейтингу. А чому? Тому що визначально з перших днів ця партія, ну скажімо, я взагалі вважаю, що у нас повинен бути, бути принцип, що у президента не повинно бути партії, бо вже не перший президент робить таку річ. А у президента є якісь повноваження. Значно більше повноваження у Ради, яка формує уряд, і у прем'єра повинно бути повноважень більше, ніж у президента. Це по нашій Конституції. Ми вже пам'ятаємо, що у нас парламентська президентська республіка. Але це починаючи навіть з Петра Олексійовича Порошенка. Приходить президент, розуміє, що в нього великий рейтинг, тому що за нього тільки що проголосувала більшість українців. Він створює партію, ви пам'ятаєте, блок Петра Порошенка, «Слуги народу», і хоче на цьому рейтингу швидко завести свою більшість в парламент. Для чого? Щоб мати ще більше повноважень, ще й парламент під собою мати. А так не повинно бути. Закон повинен забороняти бути президенту з якоюсь партією. Він повинен виконувати свої функції, які йому визначила, скажімо так, Конституція, і не йти в парламент, бо це парламент повинен бути противагою йому, контролем над ним і, і, і над прем'єром теж. А коли ти створюєш партію, яка є продовженням твого офісу, і все, що ви повинні робити, голосувати за рішення, які прийняли в офісі, ну, вибачте, ти знищуєш парламент.
А, і все просто. Сьогодні всі рішення приймають так званих п'ять-шість ефективних менеджерів, про яких казав президент, і це відбувається в офісі. Парламент стає недіючим. Я чув особисто, в чому проблема самих депутатів, від депутатів, бо там є більш-менш адекватні люди, навіть в партії «Слуга народу», вони кажуть, нас кинули, нам продемонстрували, що ми не потрібні, ми потрібні тільки там нажимати кнопки і все. Якщо б прийшли і сказали, візьміть на себе оці функції, оці, оці зони відповідальності, це було б нормально. А зараз так не відбувається.
Але ж дивіться, а хто їх кинув, а хто їм заважає хоча б зібратися після повітряної тривоги? Е, ну, організаційно працюйте.
Вони давно втратили політичну волю і бажання працювати, чесно. І це треба визнати те, що, визнати те, що я вам спочатку і казав. Треба цей факт визнати і щось з цим робити.
Просто кинули, вони ж не діти малі, в них є обов'язки, їх обирали, їх обирав народ України.
Ну, знаєте, знаєте, коли п'ять, коли п'ять років ви сидите і розумієте, що від вас нічого не залежить, і вас мають просто як статистів, ну, так чи інакше там залишаються і формується у депутатів таке враження, що їм не хочеться. Ну, дивіться, їм не хочеться, вони розуміють, що зараз у народу багато питань до влади, ну, багато, якщо чесно, питань. І е, вони не хочуть нести за це відповідальність. Тому і так, раз від нас нічого не залежить, то ми здаємо мандати або не будемо працювати. Це така італійська забастовка.
На тлі ось всіх цих новин про Верховну Раду, інший нардеп від «Голосу» Андрій Шараськін теж у нас в ефірі, він висловив свої такі переконання, що посилення мобілізації повністю провалиться. Чи вбачаєте і ви такий розвиток ситуації?
Ну, я поки не бачу закону, бо було два законопроекти, про які забули, які би, по-перше, з одного боку вирішували реально так, щоб відбулася мобілізація. А по цим законам ми не отримаємо якісну мобілізацію. Як відловлювали чоловіків, які не можуть, скажімо, забронювати себе, але, але якимось чином заплатити корупційну ренту, щоб мати бронь. А з одного боку, так, скажімо так, ми, ну, нема мобілізації суспільства і самої влади. Тому що мобілізація – це не просто півмільйона людей. Це мобілізація промисловості, це мобілізація владних органів, де треба скорочення їх і переход на безбюрократичні швидкі процедури. Ну, наприклад, от я зараз чув людину з фронту, кажу, скажи, будь ласка, будують укріплення ті самі, про які багато-багато було вже розмов. Він каже, ти розумієш, хочуть будувати, техніка, є люди, але починаються такі бюрократичні скажімо так, перепони, щоб дозволи, щоб, ну, от все інше, що у нас буває, коли, ну, всі, хто щось будував тут велике, розуміють, скільки треба перепон і скільки треба втратити часу і грошей, щоб тобі дали дозвіл. Отак от у нас і з цим.
Тобто це, а це залежить від місцевої влади тільки чи від військового керівництва?
Я не дуже великий експерт в цих бюрократичних процедурах, але те, що вони є, і вони залишаються, наче у нас мирний час, хоча й в мирний час їх не повинно бути, бо їх створювали тільки заради корупційної ренти, щоб в кожній інстанції ви залишали трохи своїх грошей, щоб прискорити процес. Оце стосується, вони так відносяться і до будівлі оборонних ліній. А такої мобілізації у нас немає. І з одного боку, а з іншого боку, інша мобілізація викликає в суспільстві обурення, особливо коли ми бачимо кадри, як відловлюють там тридцять чоловік, які хотіли втекти з країни. І питання навіть не те, що їх відловлюють, а як з ними поводяться, як з рабами, як з таким непотребом, начебто ці зйомки йдуть десь в Росії, а не в Україні. І тому влада не знає, що робити. Алгоритму правильного закону і правильної мобілізації у них немає, а шкода, яку наносять інші оці законопроекти і сам підхід до мобілізації, вони розуміють, що вони таким чином втрачають рейтинг, легітимність і довіру.
Якщо говорити про наших ворогів, то ми знаємо, що сьогодні в Росії відбувається голосування на президентських виборах. І ось секретар ер ен ве о Олексій Данілов напередодні сказав, що Україна не визнаватиме президента Росії, адже в країні жодних виборів вже давно немає. Всі цивілізовані країни не мали б визнавати ці вибори. По-перше, на вашу думку, як виглядатиме ситуація після виборів? Ми взагалі як будемо називати Путіна? Узурпатором, ніким взагалі уникати цього слова президент? Будемо казати так, як ультра скажуть, так, обзиваючи його. І що це змінить?
А, Інна, дивіться, я вважаю, що нам все одно, як називати Путіна. І, на жаль, світ все одно буде з ним спілкуватися. Світ взагалі змушений буде нас примушувати з ним домовлятися, тому що для світу легітимність його не важлива, важливо, що він сьогодні силою утримує найбільший ядерний потенціал. І світ цього боїться. Нам все одно, ми його не боїмося, і тому що ми вже змушені воювати, тому що він поставив собі за ціль нас знищити, як країну, як людей, як, ну, як націю і так далі. Тому ми будемо воювати. Нас повинно хвилювати зовсім інше, що нам будуть казати, що там формально вибори відбулися, а ви свої відмінили. Хто з вас демократ? І я вважаю, що треба було шукати вихід. Якщо неможливо проводити вибори, якщо не...
Ну, у нас запитали ж Конституційного суду, даруйте.
Да.
А, ну, дивіться, я вважаю, що повинен був би сильний хід. Я його таким чином бачу. Ну, взагалі, я розумію, що технічно можна було провести вибори, просто влада це не розуміє. Більш того, вона це не розуміє і переконала суспільство в тому, що це неможливо, і суспільство має консенсус, так, це неможливо, ми готові потерпіти, але суспільство України готове терпіти, якщо це рік-два, а війна може дуже сильно затягнутися, ми це зараз починаємо відчувати. Але а, інший вихід був би такий, якщо президент наприкінці травня сказав, я складаю свої повноваження, тому що мій термін закінчився, але залишаюся при владі в статусі виконуючого обов'язки, поки не будуть нові вибори, і там гарантую вам, що там через рік-два, коли ми завершимо гарячу фазу війни, ми вийдемо на демократичні вибори. Тоді би питань у світу не було би, і українців не було б. Але таких рішень там на Банковій немає. І, і саме це хвилює сьогодні президента. Саме сьогодні вони проговорюють на законодавчому рівні прийняти таку постанову, що той, хто називає нелегітимним президентом після травня, це типа російський шпигун і так далі. Але на кухнях все одно так будуть казати. І це проблема, з якою стикнеться Зеленський і його команда. Йому треба придумувати якусь креативну схему, при якій би і світ, і українці би розуміли, що все нормально, узурпації немає. А демократія у нас хоч в якомусь вигляді залишається, а поки отака проблема є. І а який статус у Путіна? Українців повинно хвилювати, коли ми його знищимо, коли ми знищимо його армію, коли ми знищимо його режим, і працювати саме над цим. А, а от з точки зору, скажімо так, інформаційної точки зору, треба вирішувати, як нам доказати, що у нас не було узурпації влади, такої, як, наприклад, є в Росії.
Почули вашу думку щодо знищення Путіна і знищення російських військ. Еммануель Макрон продовжує робити свої заяви. Він роздумує над відправленням військ в Україну вже влітку двадцять четвертого року. Це, принаймні, так пише Ле Монд. Він запевнив, що не прагне ескалації повномасштабної війни Росії проти України, але вважає Росію і кремлівський режим супротивниками Франції. І ось вчора дуже багато з'явилося тез французького президента. Вже пізно ввечері і фейки писали про те, що війська Франції прямують начебто до Одеси через Румунію. В українському сегменті Фейсбука жартували, що хто зна, можливо, десь в Одесі поруч із Ришельє чи Дюком буде і Макрону пам'ятник. Загалом, якщо серйозно говорити, то ось які висновки можемо робити із активності Макрона?
А, якщо чесно, Інна, мене дивує його активність, тому що я до останнього не можу повірити, що дійсно ми тут отримуємо війська навіть не на передовій, а якщо це будуть війська забезпечення чи війська, які закриють нам білоруський кордон. Тому що, знаєте, що я думаю, тут навіть не від політичної волі залежить, можливо, вона у Макрона з якихось причин і виникла. Хоча раніше, пам'ятаєте, не було, він був одним з тих, хто був Путін-ферштеєром. Казав, що треба розмовляти з Путіним, телефонував, багато йому телефонував. А мене тут хвилює інше, а, а чи є реальні можливості у них? Тому що, ну от я скажу так, я дивився військових експертів, вони кажуть, що боєздатних е, частин, які може Макрон, от якщо він забере всю армію Франції і сюди переправить, це сімдесят тисяч. В цій війні і в цих цифрах це нічого для нас майже не вирішується. Просто буде такий, знаєте, ну, просто акт підтримки психологічний, який ще більше роздратує Путіна, і ще одна із країн вийде з-під його, скажімо так, впливу. Тому що Європа довгий час була під впливом і досі знаходиться частково під впливом Росії. Можливо, там інша думка у Макрона. Він розуміє, що попереду, нарешті розуміє, що попереду велика європейська війна, що холодна війна а, закінчилася і вже давно йде гаряча війна, і Путін готує свої війська і готується до великої війни. В нього зараз основне це, дивіться, найкраща армія та, що має бойовий досвід. Таких сьогодні в Європі армії дві. Це російська армія і це українська армія, яка стримує і поки що ефективно, навіть не маючи такої переваги в ресурсах, стримує саме завдяки своєму о, бойовому досвіду і мотивації. А європейські армії не мають ні досвіду, ні мотивації. І, можливо, Макрон хоче використати Україну, в тому числі, щоб у нього виникли такі війська, які мають і досвід, і мотивацію для того, щоб в майбутній великій війні в нього все ж таки були підготовлені війська. У Франції завжди з цим була проблема, починаючи з Першої світової війни. Тому, наприклад, у них існує так званий іноземний легіон, якщо знаєте. Самі французи не дуже хочуть воювати, мають мотивацію, тому вони залучають різних іноземців, які готові до війни. І вже багато-багато десятиліть саме в гарячих точках французьких е, е, існують іноземці. Можливо, це такий план у нього підняти, набути бойовий досвід і підняти мотивацію якихось своїх конкретних частин, які його пройдуть в Україні. Бо вже давно кажуть, що це не інструктори іноземні повинні вчити наших солдат, як воювати, а що це інструктори українські давно вже можуть вчити солдат НАТО новому бойовому досвіду і досвіду новітньої війни, яка відбувається у нас.
Сьогодні в Берліні засідатиме Веймарський трикутник Макрон, Шольц і Туск. І ось напередодні Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Шольцем. Президент передав йому пріоритетні потреби у бронетехніці, артилерії і в П П О. І також скоординував певні якісь свої позиції. Як ви думаєте, яких рішень треба очікувати після засідання цього трикутника? І чи справді ось Макрон і Туск будуть якось вмовляти Шольца на ракети?
<clears throat> Ну, по-перше, розуміючи, що Америка може взяти і взяла паузу на допомогу нам, ну, майже в рік, треба саме це очікувати. Я особисто сподіваюся на прихід республіканців. Хто б там як не, не, не стращав нас Трампом іншим, я впевнений, що саме республіканці будуть допомагати нам в військовому плані значно краще, ніж демократи. Ну, це просто якщо аналізувати всі факти. Наприклад, той же ленд-ліз, яким не скористався пан Байден, який е, користається не ленд-лізом, а каже великі промови в Конгресі, а у нього була можливість скористатися ленд-лізом і, і закидати на зброю, якою в Америці, ну, скажімо, на складах велика кількість, вони змушені її ліквідувати, замість того, щоб відправляти в Україну. Але розуміючи це, більш того, розуміючи, що приход того ж Трампа до влади через наприкінці цього року, а позиція Трампа, якщо Європа не буде вкладатися в свій захист, я їй допомагати не буду. Ми бачили ці заяви. Тому Європа змушена зараз мобілізуватися так, як і повинна була мобілізуватися Україна. По-перше, виробляти, піднімати виробництво зброї. І, по-друге, починати розуміти, що краще і не самим воювати, а дати українцям перемогти цього агресора, який, якщо він переможе в цій війні, піде, піде далі на Польщу, Балтію, Чехію і, і, і в Європу. О, тому що у хижака, який вже відчув е, смак крові, е, тільки розгортається апетит. Я сподіваюся, що все ж таки вони домовляться, і ми вже бачимо перші ознаки оцієї європейської мобілізації, що їм зараз треба нам допомагати всім, чим можливо. Ну, і ракети, саме те, що саме цінне, що вони можуть нам передати. Ракети середньої і, ну, більшої дальності, ніж зараз ми маємо.
Так, теж на це будемо сподіватися, будемо інформувати слухачів в прямому ефірі, в новинах і в наступних розмовних студіях. Сергій Гайдай, політтехнолог, був зараз разом із нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.